Що спільного між твоєю улюбленою кавою, новим смартфоном та фінансовою стабільністю країни? Насправді відповідь лежить всього в парі слів: експорт та імпорт. І ні, це не лише про зерно та метал, це про твою роботу, зарплату та й майбутнє твоєї країни. Це приносить величезну користь. По-перше, збільшення експорту збільшує ВВП, показник здоров'я економіки. Чим більше ВВП, тим вона крутіше, здоровіше. І загалом, коли експортери отримують кошти, вони починають їх витрачати на своїх робітників чи послуги, і таким чином відбувається мультиплікативний ефект. Коштів, в принципі, в економіці стає значно більше. По-друге, експорт створює нові робочі місця. Для того, щоб виробляти продукцію, потрібні працівнички. А ще це приплив іноземної валюти в країну. Чим більше доларів чи євро в нашій економіці, тим міцнішою стає гривня. А також на ці долари та євро ми можемо купувати в свою чергу імпортні товари, такі як нові технології. Також, щоб конкурувати на міжнародному ринку, нам необхідно мати достатньо високоякісну продукцію або ж поступово підвищувати цю якість та мати гарне співвідношення ціни та якості. І щоб успішно конкурувати на світовому ринку, ми мусимо постійно ставати кращими. Це стимулює інновації та підвищує якість продукції. Що важливо для України, ми великі експортери агропродукції, металів та сировини. Але наш шлях до сильної економіки – це експорт товарів з високою доданою вартістю, якихось технологій чи, можливо, готової продукції.